Неповага до бійця АТО. У кіровоградській маршрутці військовика змушували платити за проїзд, а потім образили. Той миритися з таким свавіллям не захотів, тому звернувся до активістів народного контролю. Володимир воює на сході вже більше року. У Кіровоград приїхав на три дні у відрядження.
Сажусь на маршрутке на это место вчера, примерно двадцать тридцать, там плюс-минус десять минут. Предъявляю водителю удостоверение. Водитель говорит: пользуемся льготами при сидячих местах. Если ты найдешь место со своей вот такой рожей, то будешь ехать бесплатно.
Таке ставлення водія громадського транспорту до нього, як до бійця АТО, чоловіка шокувало.
Если он такой деловой, можно с ним поменяться. Или пусть сам попробует. На экскурсию съездит в АТО и все. Когда ребята наши там гибнут. Ну, я думаю, что они должны, эти маршрутчики, относиться как-то лояльно.
На захист бійця став волонтер народного контролю, керівник Кіровоградської самооборони Володимир Муравйов. Разом з іншими активістами він іде до перевізника з'ясовувати, коли його водії будуть гідно поводитися із захисниками України. Там діалог не складається.
Поговорите с вашими подчиненными, для того, чтобы они вели себя, во-первых, корректно, то есть общались, вели себя культурно. Что значит ряхой? Что это за разговоры такие? Если человек на работе, он должен культурно.
Після емоційної дискусії на підприємстві таки пообіцяли провести профілактичні бесіди з усіма водіями.
Проведите беседу со всеми, чтобы такое не повторилось. Вот это первое требование. Мы даже сейчас не требуем, чтобы этого человека выгнали. Может быть, вы с ним поговорите, он осознает. А, Хорошо.
Конечно, можно. Мы это сделаем обязательно.
Керівник компанії-перевізника, якого на робочому місці не було, Володимиру Муравйову в телефонній розмові пообіцяв позвати народний контроль на виховну бесіду.
Мы встретимся, они найдут этого водителя, узнают кто, позовут нас, позовут телевидение, сказали, чтобы это было открыто, то есть э, наказание будет открыто, чтобы мы увидели, что это будет, не, не останется безнаказанным.
Тим часом ми разом із Володимиром проїхалися тим же маршрутом. На камеру водії у безкоштовному проїзді бійцю не відмовляли та навіть засуджували свого колегу.
Він неправильно поступив. Один? Потрібно було його провести. Я так не роблю. Пред'явили, пожалуйста.
Активісти народного контролю прослідкують долю інциденту і надалі реагуватимуть на порушення прав військовиків та цивільних, аби подібних випадків не було. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Тепер можна дихати легше. Небезпечну амброзію, яка росла прямісінько на спортивному дитячому майданчику та поруч із садочком, після втручання народного контролю ліквідовано. Ще декілька днів тому на цьому майданчику прогулянки для дітей були небезпечними. Усе навколо поросло амброзією і малеча повідхвачувала алергію.
Много детей аллергических есть. Сколько мы уже жаловались, ходили еще. Никто ничего не делает, никто ничего, никому ничего не надо.
Що дитини там жмурки граються і заховаються в цю амброзію. Дихавшись нею, потім страждають, хворіють. Багатьох людей очі сльозяться, ну, знайомих дуже багато людей. І це не одного-дві, це зараз масово алергії всі страждають і хворіють.
Забили на сполох місцеві алергологи. Потерпілі від амброзії усе частіше звертаються до лікарів, побільшало і малих пацієнтів.
Вот такое состояние, оно очень неприятное для ребенка. Дети в этот момент становятся капризными, дети становятся, у них и аппетит теряется, они не могут и на улицу выйти.
На комунальному підприємстві, яке займається покосом трави, дізналися про проблему від нашої знімальної групи й одразу взялися косити небезпечну рослину під пильним наглядом активістів народного контролю.
Потрібно було, тому що заважала вона, колола нам в ноги, коли ми грали в футбол та в лова.
Потрібно, бо діти бігають, і, і вона, мабуть, літає, садик рядом. Це дуже добре, що ви так побезпокоїлися.
Треба було справитися з роботою два-три тижні тому, коли тільки амброзія набрала силу. Зараз це дитяча площадка, і там ще є тридцять п'ята школа, біля якої так само дуже багато амброзії. Надіюсь на те, що діти, прийдучи до школи першого числа, не будуть вдихати цей пилок.
Народний контроль і надалі звертатиме увагу комунальників на неопрацьовані ділянки, аби здоров'ю дітей нічого не загрожувало. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.